Екологи б'ють на сполох. Київ стоїть на порозі екологічної катастрофи і може втратити практично всі парки, сади та зелені зони. І все це через горобців. Докладніше далі. Керівник Київського еколого-культурного центру Володимир Борейко зазначає, що кількість горобців впала в 50 і більше разів порівняно з попередніми роками. Він впевнений, що це призведе до екологічної катастрофи. Без цього виду птахів шкідники знищуватимуть міські парки та сади. Зокрема, це стосується каштанової молі, яка знищує чагарники та дерева. Причини зникнення горобців пов'язують із гламуризацією столичних парків. Через масові вирубки старих дуплистих дерев горобцям немає де гніздитися. Ще однією причиною є постійний покіс трави. Пташенята горобців харчуються комахами, а через надмірний покіс газонів комахи майже зникли, і горобцям немає чим живитися. Загалом в Україні гніздяться три види горобців: це домовий, польовий та іспанський. Інша назва – чорногрудий. Перші два види заселяють майже всю територію України, їх можна зустріти в населених пунктах, а чорногрудий поширений лише на Одещині. Водночас керівник Українського центру кільцювання птахів Анатолій Полуда розповів, що все-таки горобців ще можна зустріти, наприклад, у спальних районах з 5 та 9-поверховими будинками. Але й там у другій половині цього літа кількість горобців скоротилася в кілька разів. Вони перемістилися на території, де більш волого, адже там кормові умови значно кращі, ніж серед будинків. Побоювання екологів, звичайно, можна вважати завищеними, але не варто забувати про історичні приклади. Кампанія масового знищення горобців у Китаї в період політики великого стрибка зрештою призвела до масового неврожаю, голоду та загибелі десятків мільйонів людей. Для відновлення популяції горобців Китаю довелося закуповувати живих птахів в СРСР та Канаді. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.